Коштовності легендарної актриси Елізабет Тейлор покажуть в Москві. З 15 по 16 вересня в демонстраційному залі ГУМу проведуть виставку її ювелірних прикрас і предметів гардероба. Потім колекцію коштовностей виставлять на аукціоні в Нью-Йорку.
Well, there are a number of pieces in the Elizabeth Taylor collection that we sold in December, which have significance, stories behind them.
У колекції Елізабет Тейлор дуже багато ювелірних виробів. І це не просто коштовності, це витвори мистецтва.
This behind me is called the Iguana.
Те, що ви бачите за моєю спиною, називається брошка ігуана.
Now, you'll notice it's not actually an iguana, fish.
Насправді, за формою вона більше схожа на рибу. Але її подарував Елізабет Тейлор у ніч, коли відбулася прем'єра фільму "Ніч Ігуани", її чоловік Річард Бартон.
Given to Elizabeth Taylor premiere the night of the Iguana film, Richard Burton's film.
В експозиції будуть представлені не тільки справжні коштовності, а й сукні та й особисті речі культової актриси, а також знаменитий портрет акторки роботи Енді Ворхола. Більшість прикрас голлівудська зірка отримала від своїх чоловіків і коханих. Її навіть жартівливо назвали колекціонерка чоловіків та діамантів. Елізабет Тейлор ювеліри усього світу назвали еталоном в умінні вибирати і носити дорогоцінності.
Колекція відома в усьому світі, адже Елізабет Тейлор дуже пристрасно ставилася до власних коштовностей.
The collection is world renowned. She was passionate about her jewelry.
Вона багато говорила про них і навіть писала книжки про свої прикраси.
She wrote about her jewelry. So this is a highlight only because everyone gets a glimpse of one of the best private collections of jewelry in the world.
Окрім того, зібрання Тейлор уже давно визнали однією з найкращих приватних колекцій ювелірних виробів.
Перед тим, як надати жителям Росії можливість побачити дорогоцінності легендарної голлівудської акторки, організатори виставки провезли видатну колекцію кількома містами. Зокрема, виставка була в Лондоні, Гонконгу, Парижі, Лос-Анджелесі, Женеві та Дубаї.